Управління соціального захисту населення готується до виплати щорічної грошової допомоги ветеранам Великої вітчизняної війни до Дня перемоги. За словами начальника управління Олени Альохіної, розмір традиційної допомоги від держави, приуроченої до 9 травня, у 2015 році збільшився на 10%.
Для инвалидов войны первой группы 2835 гривен, для инвалидов войны второй группы 2475, для инвалидов войны третьей группы 2200 гривен, участникам боевых действий 875 гривен, участникам войны 160 гривен.
На сьогоднішній день, згідно складеним спискам, допомогу до Дня перемоги у Слов'янську отримають близько 4 тисяч ветеранів. Щоправда, перелік одержувачів наразі уточнюється, адже щодня в управлінні реєструється близько сотні вимушених переселенців, серед яких можуть бути і зазначені категорії громадян, яким належить грошова допомога від держави. Вище зазначені виплати інваліди війни і учасники бойових дій мають отримати до 5 травня поточного року.